Княгиня Ольга. Існує легенда, згідно з якою Ольга з'явилася на світ у простій родині в селі Вибути поблизу Пскова. Згідно переказів, вона з ранніх років працювала перевізником на річці Великій. Саме там з нею і познайомився київський князь Ігор, коли полював на псковських землях. Йому знадобилося переправитися на інший берег, і він попросив юнака в човні перевести його. Придивившись ближче, Ігор зауважив, що перед ним не молодик, а прекрасна тендітна дівчина, одягнена в чоловічий одяг. Це була Ольга. Князю вона дуже сподобалася. Він почав до неї залицятися, але отримав гідну відсіч. Минув час, і Ігорю потрібно було одружуватися. Тоді згадав він про горду псковську красуню і відшукав її. Ольга була перевезена у місто Кия і віддана Ігорю за дружину. Поміж іншими подарунками Ольга отримала від чоловіка перстень з блакитним камнем, з яким потім ніколи не розлучалася. В біографії київської княгині чимало загадок, невідомі ні рік, ні навіть приблизний час її народження. Лише через 30 літ у князівського подружжя народився єдиний син Святослав. Святослав, майбутній князь Київської Русі, народився у 942 році. Становище Ольги при київському дворі було винятковим. У неї був окремий двір у Вишгороді. Її посол на рівні послів князів з місцевих династій брав участь у переговорах з Візантією у 944 році. Полководці Ігоря одностайно визнали її регентшею, а юного сина Святослава – спадкоємцем. Князь Ігор гине страшною смертею. Деревляни, яких Київ змушував платити податки, розірвали його тіло між верхівками двох дерев. Деревлянський князь Мал осмілюється просити руки Ольги, вдови вбитого ним Ігоря. Він засилає до Києва 20 сватів, які припливли на човні. Княгиня і не думала прощати смерть коханого чоловіка. Вона наказує викопати величезну яму і закопати в ній живцем усіх деревлянських мужів разом із їх човном на своєму дворі.
Довгий час із-під землі чувся стогін нещасних. Літописи свідчать, що Ольга вирушає зі своєю дружиною у деревлянські землі, щоб справити тризну на місці страти чоловіка. Вона привезла із собою кілька бочок хмільного меду і, опоївши деревлян, наказала усіх порубати. Цього дня було вбито 5000 деревлян. За однією з версій, княгиня Ольга спалила Іскоростень за допомогою спеціальної запалювальної суміші, яку в ті часи називали грецький вогонь. Але існує і інша легенда, згідно з якою, щоб помститись за Ігоря, княгиня спочатку зібрала з деревлян данину горобцями і голубами, а потім наказала своїм воїнам відпустити птахів, попередньо підпаливши прив'язаний до їхніх лапок трут. Голуби і горобці полетіли в гнізда свої, ті в голубники свої, а горобці під стріхи. І тоді загорілися голубники, а од їхньої хижі і стодоли, і не було двора, де б не горіло, і не можна було гасити, бо всі двори загорілися. Успадкувавши владу, Ольга придушила повстання цього союзу племен проти влади Києва, а відтак здійснила державну реформу, що мала впорядкувати збирання данини, організувати князівські погости і стоянки, місця збирання зібраної данини, осередки влади київського центру і судочинства. Вона починає будівництво храмів, впроваджує кам'яне будівництво. Впокорення деревлянської землі відкриває Києву величезні можливості, а саме контроль над двома надзвичайно важливими торгівельними шляхами – сухопутним Болгарія, Київ, Краків, Прага і до Баварії, та водним через Буг, який веде аж до Балтики. Все це сприяло становленню давньоруської держави. Ольга впроваджувала зовнішню політику з Візантією. Вона здійснила два візити до Константинополя в 946 і 957 роках, під час яких були укладені союзницькі угоди. Відтоді руські загони збройно служили імператорові, а Візантія платила за це Русі данину.
Під час одного із візитів Ольга урочисто прийняла хрещення від глави Православної церкви патріарха в головному соборі імперії Софіївському. Про те, що княгиня Ольга могла охреститись в Царгороді, вказує легенда, яка дійшла до нас. Однак княгині не пощастило запровадити християнство на Русі. За літописом, у 964 році вона передала владу синові Святославу, що досяг повноліття. Княгиня Ольга померла у 969 році. Святослав поховав матір за християнським звичаєм у київському храмі Святого Миколая, що на Аскольдовій могилі. Культ святої Ольги і святкування дня її смерті існувало ще до приходу монголів. Видається також, що за її посередництвом діялися чудотворні речі, бо її ім'я було поміщено у список святих приблизно у XII столітті, і, що цікаво, набагато швидше княгиня Ольга визнана святою, ніж Володимир Великий, хреститель Київської Русі.